Для мільйонів людей у всьому світі шлях до батьківства може бути важкодоступним та й неможливим. Народжуваність в Україні останнім часом падає, і особливо починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли показник народжуваності на тисячу осіб знизився на двадцять відсотків, це суттєво для нас. Коефіцієнт фертильності також є низьким протягом останніх п'ятнадцяти років, знижуючись безперервно з дві тисячі шістнадцятого року. У дві тисячі двадцять першому році він був уже на тринадцять відсотків нижчий порівняно з дві тисячі п'ятнадцятим роком. Після початку повномасштабного вторгнення війни проблема народжуваності є однією з головних, тому що гинуть українці, як військові, так і цивільні, і велика частина жінок усіх вікових груп, дітей, підлітків покинули Україну, покинули свої регіони. Це дуже болюче. Ось зараз ми проговоримо, наскільки страждає Харків, Херсонщина, Одещина. Тобто ми всі розуміємо, що багато біженців з України переїхали і там так само знаходяться в стресі, не меншому, тому що нові умови, нове життя, інша мова. І покинувши свої сім'ї, власність, навчання, знову якісь пошуки нової роботи. І кількість біженців з України з двадцять четвертого лютого становить десь приблизно шість і шість мільйонів. Це змінюється, я розумію, що ця цифра може бути не такою стабільною постійно, але нас переслідують ще й економічні проблеми. Все це та багато інших факторів впливають на народжуваність. Але я сьогодні хочу поговорити з вами про ментальне здоров'я пацієнтів, які, попри всі перешкоди, всі перепони, стають на шлях батьківства. І це дуже важливо для нас, репродуктологів, тому що ми цим переймаємося, ми лікуємо наших пацієнтів. І е, Всесвітня організація охорони здоров'я визначає здоров'я як стан повного фізичного, психічного та соціального благополуччя. І не лише відсутність захворюваності чи фізичних вад. Правильне ставлення до себе, позитивне мислення дуже важливе для психічного здоров'я. В свою чергу, здорова психіка впливає на загальний стан організму та внутрішню гармонію. Несправедливо, якщо ментальне здоров'я лишається поза увагою лікаря. Я думаю, що ми на сьогодні думаємо про це, спілкуємося з пацієнтами, і нема такої пари, яка би не отримала від нас психологічну допомогу.
Порушуючи тему психології та психологічної підтримки в програмах допоміжних репродуктивних технологій, треба відповісти на головне питання. Чи варто звертати увагу на психологічний стан жінки, яка звернулась до лікаря з приводу безпліддя? Ну і відповідь – так, варто. Це буває важко, і лікар має мати навики комунікації з пацієнтом. Адже психологічний стан жінки з безпліддям може бути або його і причиною, або його наслідком, що створює додаткові перепони на шляху до народження дитини. Друге питання. Чи на часі обговорювати цю тему нам сьогодні зараз, коли в Україні вирує війна, і ми про це говоримо? Я думаю, що відповідь є у всіх нас. Відповідь – ця тема надто актуальна. Про неї говорять не тільки лікарі, це телебачення, всі психологи. Наскільки це активувалося, я думаю, що е, такого прориву психологічних е, тренінгів, навчань, спілкувань раніше ми не бачили. Зараз це дуже актуально, як ніколи. Українці живуть в умовах війни, тому що чоловіки та жінки мають через це додатковий рівень тривожності у сукупності з сімейними, побутовими та персональними невизначеними питаннями. Зрозуміло, що рівень психогенного безпліддя в Україні зростає і буде зростати надалі. Тому що ми можемо сказати? Можемо поговорити сьогодні про ментальне здоров'я як обов'язковий фактор на шляху до батьківства. Про Е К З треба розмовляти чи де ставити кому? Я думаю, про це треба розмовляти. Для кого основною перепоною на шляху до вагітності є психологічні причини, а для кого безпліддя – причина тривожності. І давайте ми про це поговоримо та розберемося. Сьогодні пацієнти ще більше почали хвилюватись про те, що війна, локдаун, пам'ятаєте, чотири роки в нас дуже велика кількість пацієнтів прийшла вже надто пізно. Тому е, хтось приходить, хоче заморозити яйцеклітини. Я думаю, що у всіх на сьогоднішній день збільшилась таких е, кількість пацієнтів. І я, звичайно, не буду торкатися сьогодні глибокої психології, оскільки ми не психологи, але репродуктолог частково стає психологом. Чим більше ми працюємо, тим більше ми можемо допомагати нашим пацієнтам, особливо там в випадку відсутності клітин, в випадку, якщо немає ефективності, а тут ще така історія, гинуть чоловіки і так далі. Я розумію, що безпліддя і ментальне благополуччя тісно пов'язані між собою, і в одних випадках психологічний стан є причиною безпліддя, а в інших його супутником, який посилює і без того спровокований патологічний статус органів репродуктивної системи. Наукові дані свідчать, що від двадцяти п'яти відсотків до шістдесяти відсотків безплідних пацієнтів повідомляють про це, що їхній рівень тривожності та депресії є високим. Вони не сплять вночі, вони не можуть залишити думки про те, що в них є хвилююча тема. І ми розуміємо, що будь-який стрес, чи то як відповідь на зовнішні неприятливі фактори, чи то стійкий психосоматичний статус супроводжується реакцією з боку нервової та ендокринної системи. За Гансом Сельє, стрес – це неспецифічна відповідь на будь-яке напруження організму, яка спрямована на адаптацію до фактору, який діє. Дуалізм стресу полягає в тому, що без нього системи організму не перебувають в тонусі, не адаптуються, а при його постійній дії вони виснажуються. Виникає дистрес. І людині треба постійно шукати золоту середину між діями для стійкої адаптації і діями, що призводять до дистресу. Функціонування стрес-дозорної системи організму відбувається за наступними механізмами. Ви знаєте, що гіпоталамо-гіпофізарна наднирникова система регулюється реакцією на виділення цитокинів, на психологічний стрес, фізичну активність. І система, яка відповідає на стрес, ініціюється через секрецію кортикотропних релізінг-гормонів гіпоталамуса, який стимулює виділення А К Т Г в системі кровообігу. І в свою чергу викид А К Т Г стимулює наднирникові залози до вивільнення мінералу та глюкокортикоїдів, гормонів, які стимулюють вивільнення про- або протизапальних цитокінів. В здоровому організмі система спрацьовує на обмеження запалення. Однак при хронічному стресі, у першу чергу психологічному, емоційному, гіперпродукція адренокортикотропного гормону призводить до порушення регуляції синтезу цитокінів, викликаючи імунодефіцит та психологічний стан від пригнічення до депресії. Кілька останніх досліджень у Великобританії та С Ш А виявили зв'язок між рівнем щоденного стресу жінок і зниження шансів на вагітність. Наприклад, жінкам у слині, який був високий рівень альфа-амілази, біомаркера стресу, знадобилось на, на двадцять дев'ять відсотків більше часу, щоб завагітніти порівняно з тими, у кого альфа-амілаза була в межах норми.
А у нещодавно досліджуваному за участю ста тридцяти п'яти пацієнтів, які проходили Е К З, виміряли кортизол у здоровому волоссі, який дозволяє ретроспективно оцінити рівень кортизолу за попередні декілька місяців. Це продемонструвало стійку кореляцію високого його рівню з показниками настання вагітності. Ці висновки гучно говорять про те, що психологічне здоров'я впливає на фертильність. Стійкий емоційний стрес жінки може викликати не тільки імунодефіцит, але й порушення функції репродуктивних органів, спазм маткових труб, ановуляцію, вагінізм. Крім того, під час овуляції жінки можуть ненавмисно уникати статевого акту. Помічено, що жінки з безпліддям мають низку характерних психологічних рис, незважаючи на те, що більшість жінок, здається, отримують задоволення від вагітності та усного висловлення свого бажання, вони можуть приховувати негативні думки. І ми бачимо, нещодавно пацієнти приходять, вони хочуть вагітність і бояться її, тому що вони е, бояться саму вагітність, де вони в цей час будуть, як пройдуть у них пологи, як бути матір'ю-одиночкою, тому що дуже багато хто, народивши дитину, виїхали за кордон, і вони себе там почувають матір'ю-одиночкою. І зміна форми тіла під час вагітності, страх втратити своє життя або дитину під час пологів, або страх зазнати невдачі як матері є одним з потенційних причин стресу. Хоча ні Американське товариство репродуктивної медицини, ні Європейське товариство репродуктивної людини та ембріології не мають офіційних вимог щодо психологічного консультування пацієнтів з безпліддя. У нас має бути, і ми всі маємо розуміти, що розуміння того, що включення психологічного консультування у звичайну практику в клініках Д Р Т є корисним. Багато часу ми призначали психологічне консультування, пацієнти відмовляються, тому нам частково треба мати, що ж я не можу з собою справитись, каже пацієнтка, і чоловіки так само, а насправді вони потребують серйозної допомоги. Вони навіть можуть недооцінювати свої стани, і ми маємо їх направляти, коригуючи, допомагаючи і направляючи. При розгляді психологічних аспектів безпліддя не слід забувати й про побічні ефекти, спричинені гормонами та препаратами, які ми використовуємо для лікування безпліддя. Наприклад, синтетичний естроген, кломіфен-цитрат, може спровокувати занепокоєння, порушення сну та дратливість у жінок.
Інші ліки від безпліддя можуть викликати такі проблеми, як депресія, манія, дратівливість і труднощі з концентрацією. Наприклад, такий препарат, як летрозол, який є блокатором рецепторів естрогену, може викликати різні побічні ефекти, такі як сильні головні болі, запоморочення, втому і безсоння. Тобто ми маємо аналізувати, що наше лікування може так само сильно впливати, крім стресу, і додатково додати медикаментозного втручання в організм. Дослідження останніх п'яти років підтверджують ефективність психологічної допомоги жінкам з безпліддям, яка дозволяє збільшити частоту настання вагітності у досліджуваних. Ви, наприклад, напевне, зараз замітили, що пацієнти частіше хочуть обніматися з нами. Я не знаю, як ви це відчуваєте чи ні, але вони всі хочуть, щоб ми їх обняли після консультації, після перенесення ембріонів. Раніше пацієнти так не тягнули руки до лікаря. Тобто це є, це така історія, що я навіть інколи зважую, як мені реагувати на те, що пацієнт хоче обіймів. І я обнімаю пацієнта. Я не думаю, що мені стане гірше від того, що він це робить, але активність, яку проявляє пацієнт, вона неймовірно посилилась до обіймів. Тобто я думаю, що це говорить про те, що пацієнтам таки не вистачає психологічної підтримки. Але не психологією єдиною можна покращити ментальне здоров'я. Вагоме значення має такий інтегративна медицина, яку я використовую широко в своїй практиці, і хочу навести дані Академічного центру репродуктивної медицини в Чикаго, де лікарі-репродуктологи застосовували лікування безпліддя майже у тисячі триста пацієнтів хоча б один із методів інтегративної медицини. Це іглотерапія тридцять вісім і п'ять відсотків пацієнтів, це йога двадцять сім відсотків пацієнтів, масаж двадцять п'ять відсотків пацієнтів, медитація шістнадцять відсотків пацієнтів, фітотерапія вісімнадцять відсотків пацієнтів. І найбільш часто використовували дієтотерапію сімдесят чотири відсотки та психотерапія тридцять два відсотки. Тобто методики є, ми їх можемо широко використовувати, маючи для цього навики та тих людей, які готові будуть приділяти цим направленням більше уваги. Ще тридцять п'ять років тому, вивчаючи питання психологічного впливу на показники фертильності, науковці разом з репродуктологами створили програму Mind Body, яка включала сеанси когнітивно-поведінкової терапії. Вона підкреслює важливу роль мислення в тому, як ми почуваємось та що ми робимо.
Задача учасників програми – позбутися таких моделей мислення, як «у мене ніколи не буде дітей», «я винен у безплідді», або «мій чоловік покине мене заради е, фертильної жінки». Я думаю, такі пацієнти у вас є. Або навіть коли ви хочете переносити, пацієнтка каже: «Я боюсь вагітності». І коли широко довели, що методи релаксації зменшують негативні емоції та знижують показники тривоги у жінок, які проходять курс лікування безпліддя. Пацієнти програми вивчали різні методи релаксації, включаючи прогресивне розслаблення м'язів, йогу, медитацію. Розробники програми MindBody виявили, що обидва партнери після проходження програми демонстрували зменшення депресивних станів, депресивних симптомів, і вони вели щоденники самопочуття і щоденники подяки, а також занотовували свої досягнення і плани найближчі місяці. Тим самим вони підвищували свій емоційний стан та результати лікування. Не слід забувати про дію фізичної активності, яка е, так важлива для наших пацієнтів. Вона оптимізує реакцію організму на стрес, коригує рівень нейромедіаторів, наприклад, серотонін енергічних, норадренергічних, дофамічних, впливає на синтез цитокінів, наприклад, інтерлейкіну шість, збільшує щільність мітохондрій, посилює синтез оксиду азоту і розширення судин, стимулює утворення активних форм кисню і активацію антиоксидантних систем, регулює рівень глюкози в крові, а також впливає на синтез нейротрофічного фактору головного мозку. Як важливо займатися спортом. Тому ми всім пацієнтам рекомендуємо підвищити активність завжди, коли вони планують вагітність. Коли вони приходять в програму і ми їх готуємо, ми так само їм рекомендуємо активно рухатись. І зараз я ще хочу зупинитись на п'ятнадцяти таких найбільш розповсюджених причин підвищення тривожності пацієнтів з безпліддям. Вони вам відомі, але неготовність жінки до материнства. Чи часто ви зустрічали таке? Я бачу це дуже багато, тому що страх за своє життя, страх за чоловіка під час вагітності, страх зовніш... змінити зовнішній вигляд. На сьогоднішній день страх болю, тому що дуже багато транслюють, що пологи – це біль, і підлітки, дорослі, і жінки всі знають, що е, треба проводити з цим роботу, тому що страх е, болі під час пологів дуже багатьох стримує, або вони ще вагітнють і вже знають, що вони хочуть заснути і проснутися після кесарського розтину. Звичайно, неготовність жінки буває страх за майбутню дитину, а яка вона буде?
Ще одне надмірне очікування вагітності. Я думаю, що вагітність, зацикленість на вагітності настільки буває сильна, що іноді дійсно відбуваються зміни і молочних залоз, і ендометрію без настання вагітності, така псевдовагітність. І пацієнти інколи приходять до нас, вони настільки напружені від того, що вони хочуть з першої спроби завагітніти. У мене зараз є така військова, яка вкрай хоче, щоб вона була вагітна зараз і вже, тому що в цей час, будучи в активній формі, вона боїться, що вона піде прямо на передову і хоче, щоб вагітність настала зразу. А це не завжди вдається, і вона приїхала до мене з іншого міста, і я розумію, що їй треба допомагати, але в неї надмірне бажання завагітніти, яке так само на рівні височенного стресу. Бажання народити дитину, щоб втримати чоловіка, або втримати фінансову сторону, яку можна внаслідок народження дитини отримати. Жінка починає переслідувати ідеї про дитину, як скріплюючий фактор її відносини з чоловіком. І приходиться багато працювати над цим, тому що дитина насправді не втримує чоловіка, це стосунки, над якими треба працювати. І це, звичайно, радість батьківства, але коли це бажання народити дитину тільки із-за якоїсь іншої цілі, я думаю, що ми маємо так само з цим працювати. Декілька втрачених вагітностей в анамнезі, позаматкова або завмерла вагітність, суттєво впливає на жінку, і вона боїться наступного проведення програми, особливо коли зупиняються ембріони в розвитку, таких програм у нас так само є багато, і завмирають вагітності. Пацієнта має величезний стрес, і нам треба завжди з цим працювати. Тривожність через негативний досвід відносин із власною матір'ю. Ви знаєте, як часто приходиться працювати з відносинами мати та дитина для того, щоб жінка могла спокійно піти в вагітність і мама не вмішувалась навіть в цей процес. Одним із тем – це бажання народити тільки хлопчика або тільки дівчинку. Це може викликати тривожність через вірогідність неотримання бажаного. Відчуття провини перед чоловіком, особливо молодшим за себе, через неспроможність завагітніти, така тривожність посилюється з кожною новою невдачею завагітніти. Напружені стосунки пари через відсутність дитини у разі, якщо один із подружжя проявляє е, аб'юзивну поведінку. Я думаю, що такі, це впливає суттєво. Неготовність сприймати інформацію щодо вікових змін репродуктивної системи, необхідності донації ооцитів.
Ще одна із таких тем, які хвилюють нас, це бажання мати дитину при відсутності партнера. Тривожність виникає через страх помилки у власному виборі, у виборі шляху народження самостійно. Жінка вже розуміє, що вік, і вона не знайшла партнера, це старша вікова група пацієнтів, і вони не можуть прийняти рішення, чи це правильне рішення, чи ні, а партнера вибрати вони ще ніяк не можуть. Страх пари марно витратити великі гроші та не отримати результату, або отримати поганий результат. Ми знаємо, що сьогодні державна програма наша підсилює можливості наші, і це буде позитивно, тому що коли до нас приїжджали пацієнти з Ізраїлю, і там фінансування проходило на постійних умовах, поки жінка не народить одну, другу, третю дитину, і фінансування державою підтримувалось, для нас це завжди було приємно, тому що лікар не думає про гроші пацієнта, він думає, як допомогти. А в випадку у нас це так само є важким фактором, тому що препарати подорожчали, ви знаєте, що поставки препаратів зараз затримуються, і в нас є обмеження в препаратах, які нам крайне необхідні. І ми не знаємо, наскільки це постачання буде далі активним, тому нам треба думати про забезпечення наперед, хоча б на три місяці, я так думаю. І е, коли долар вирос суттєво, в нас суттєво виросла вартість препаратів. Тому дороговизна залишається, люди бідніють і, е, звичайно, е, тривожність пов'язана з власне програмою Д Р Т, е, це коли пацієнти думають, що може не бути світла, що може не бути електроенергії, а як ембріони зберігаються, чи не перепутають наші ембріони, чи не втратили ми наших ембріонів. Дитина Е К З може народитись з вадами розвитку і так далі. Тобто тривожність пов'язана з самою програмою, її так само треба розвіювати і спілкуватися з пацієнтом, тому що ну, насправді ми не можемо сто відсотків гарантувати форс-мажор, який може виникнути в любій із клінік. Це надзвичайно актуально зараз, якби ми про це говорили раніше, форс-мажор, то зараз форс-мажор нас преслідує кругом. І гарантувати пацієнту, що це не станеться, ми не можемо і маємо все одно його заспокоїти. Негативне ставлення до клініки Д Р Т, чи може бути в цілому? Пацієнти говорять про те, що якісь незрозумілі процедури для них будуть, багато кому ми пояснюємо.
Ми розуміємо, що це дорого коштує, коли у пацієнта нема результату, нам приходиться йти ще в програму, проводити ЕКО в природньому циклі, міняти тактику. І пацієнт думає, що його в чомусь обманюють. Тому нам треба знову ж таки бути відвертими, багато приділяти уваги розмови з пацієнтом, тому що тільки розмовами ми можемо роз'яснити та підтримати пацієнта в таких думках. Тривожність чоловіків через необхідність обстежуватись і лікуватись. Не розумію, навіщо їм це робити, це ж дружина не вагітніє, я тут при чому? Ми це так само бачимо багато, що чоловіки приймають участь тільки тоді, коли ми пояснюємо необхідність, і в випадку невдалих спроб. Деякі є категоричні пацієнти, які готові робити техогляд своїх автомобілів, все що завгодно, дати гроші, але ні в якому разі не приймати участь в обстеженні. Тривожність через загальну недовіру до лікарів. Вона присутня, і ми нашими діями, нашими розмовами маємо доводити свої аргументи і факти, що ми спеціалісти, що ми можемо вам допомогти, що в нас якісна ембріологія, що ми гарно обстежимо ембріон на генетичний тест і будемо вибирати найкращий здоровий ембріон. Я думаю, це для нас вже стало рутинною практикою, і над цим приходиться все більше працювати. Лікар не може мовчки проводити програму, на думку лікаря, все одно має бути роз'яснення, пояснення і вибору методики лікування, де пацієнт має погодитись. Це можливість ще і ще раз під час таких розмов пропрацювати психосоматичні стани пацієнтів, що входять в програму Д Р Т. Погодьтесь, що складно змінити стереотипи мислення наших пацієнтів. Я навела лише деякі фактори та причини, і іноді ми не знаємо, що ще може сказати пацієнт і що ще його може тривожити. Але часто психологічна підтримка пари, рекомендація змінити образ життя, змінити життєву пасивність на активне планування, заїдання стресу на фізичну активність, практикування релаксації та ведення щоденника подяки демонструє просто чудеса. Наведу приклад. Пара, яка нещодавно підписала у нас договір і прийшла, вона готувалась довгостроково, коли прийняла рішення про те, що вона йде, і була підготовка обстеження, вона вже завагітніла. Тому питання, чому вона не вагітніла попередніх вісім років, чому це сталося? І це означає, що психологічний блок, який є в парах, він може після прийняття рішення проходити, і підсвідомість одразу буде реагувати на зникнення внутрішньої парадигми щодо неможливості завагітніти появою іншої. Хочу, можу, буду.
Почути серцебиття нового життя – головна нагорода тих, хто змінює своє життя шляхом неймовірних зусиль над власними тривогами і внутрішніми пересторогами. І змінюйте своє мислення на позитивне. Думайте з пацієнтом, коли він біля вас плаче, чи він депресує. Ми маємо йому розказати про наші можливості, про те, що ми допоможемо. Гарантувати, ми кажемо, гарантуємо якісну медицину, але приємні миттєвості одразу поринуть у ваше життя, як тільки вагітність у пацієнта настане, і ви зможете з нею продовжувати ведення вагітності, тому що це ще одна тема, яка потребує серйозної підтримки зараз. Турбота про пацієнтку під час вагітності залишається в увазі репродуктологів в тому числі.